Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцяте та двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцяте травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до чотирнадцятої години тридцять хвилин, а потім перейде в знак Риби. Але це стресова та напружена доба переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тому нічого сьогодні не сіємо та не саджаємо і розсаду не турбуємо. Після п'ятнадцятої години дня можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцятого травня несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні треба відмовитися від солодощів, від продуктів з крахмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, шоколаду, картоплі та грибів. А ось що можна готувати: будь-яке м'ясо, ковбаси, готуйте рибу, морепродукти, їжте молочнокислі продукти. До речі, дуже-дуже корисні каші з гречки, пшениці, вівса, проростки зернових та зернобобових, зернобобових культур, їжте хліб з висівками. І використовуйте овочі та фрукти, окрім картоплі і грибів, без термічної обробки. Картопля і гриби не можна в ніякому вигляді сьогодні використовувати. Пийте какао, пийте чай з ромашки та каркаде, їжте горіхи та сухофрукти. Смачного вам! Завтра, двадцять перше травня, спадаючий місяць буде знаходитися у знаці Риби. І ніяких уже немає проблем. Можна сіяти насіння редиски, редьки, дайкону і висаджувати інші коренеплодові овочі, які не будуть зберігатися тільки на короткий термін зберігання. Будете викопувати, коли дозріють ці овочі, і зразу ж використовувати на харчування. Це знак стихії води, тому вони не зберігаються. І гарний сприятливий день двадцять першого травня для праці з розсадою овочів та квітів. Можна пікірувати, перевалювати, висаджувати будь-яку розсаду овочів та квітів. Ефективними будуть поливи та підживлення органічними добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять перше травня – несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять перше травня.
Це вже інший знак, риби працюють тут. Місяць в рибах, значить, треба відказатися від консервів, від гострих, м'ясних, борошняних та солодких страв, не пийте чорний чай, каву, алкоголь і будьте уважні з ліками. А що ж корисне для нашого харчування, для здоров'я на двадцять перше травня? Готуємо гречану кашу. Із каш вона сама-сама корисна. Будь-яка риба, морепродукти, морська капуста, їжте молочні продукти, сири, доступні фрукти та овочі. Використовуйте для приготування різних салатів вітамінну зелень. Їжте родзинки, різні горіхи, гарбузове та соняшникове насіння дуже корисні, прянощі і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Миру та добробуту, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, удачі, удачі у всіх ваших справах і усіляких вам гараздів. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!